Пане Вадиме, а якою вам бачиться подальша співпраця зі Сполученими Штатами Америки з огляду на ці новини, які ми маємо з останнім часом? Ну, Зеленський давав інтерв'ю The New York Post і казав він про те, що обговорює з президентом США Дональдом Трампом угоду щодо купівлі американської зброї в обмін на продаж українських дронів. Як ми розуміємо, що остання розмова з Трампом стосувалась угоди, за якою США і Україна будуть підтримувати один одного в галузі, зокрема, і авіаційної техніки. Ну, тим паче, коли спецпредставник Дональда Трампа Кіт Келлог також був в Україні, то він відвідував деякі підприємства оборонно-промислового комплексу України, ну і закликав США звернути увагу на українські інновації. То скажіть, будь ласка, яка роль в цих процесах погодження різних положень цих угод, відповідно, покладається на уже нового очільника Міноборони України? Ну, якою, можливо, вам бачиться подальша співпраця України і Сполучених Штатів Америки в плані посилення от нас, відповідно, з огляду на ту підтримку, яку нам може надавати офіційний Вашингтон?
Ну, в принципі, я не думаю, що модель співпраці з США глобально зміниться, тому що першу скрипку в співпраці, в політичній і в політичних, скажімо так, моментах, і в тих моментах, які <clears throat> політики делегують уже потім на нижчий рівень, буде належати Офісу президента і безпосередньо Андрію Єрмаку. Тобто, в принципі, я не думаю, що тут глобально щось поміняється, і <clears throat> тому в даному випадку тут буде робота на найвищому рівні президент, другий рівень – це Андрій Єрмак, і третій рівень вже це будуть відповідні міністерства і відомства, в тому числі і Міноборони, як один із ключових <clears throat> контрагентів в даному конкретному випадку. Якщо говорити про те, як далі будуть розвиватися події взагалі, якщо трошки ширше подивитися на політичні аспекти, то ключовий момент насправді, крім постачання зброї, яке, я думаю, що буде 100% надано Україні, я думаю, що тут, незважаючи на те, що ми маємо особливу позицію Італії та Франції, все ж таки кошти будуть зібрані і в цьому питанні буде все нормально. Але є другий аспект, на який треба звертати увагу і який в наших широтах чомусь фактично залишився непоміченим. Це вчорашня заява міністра енергетики Індії, який заявив про те, що Індія готова замістити при потребі російську нафту на нафту із країн Перської затоки. Це насправді одна з ключових заяв останніх місяців, напевно. В чому проблема? Проблема в тому, що закон Ліндсі Грема неможливо втілити в життя по одній простій причині, тому що нафта, яка йде з Російської Федерації, там 75% цієї нафти – це Китай та Індія. І зробити зараз законопроект, який прийняти ще законопроект, який передбачає введення драконівських мит для країн, які незаконно закуповують російську нафту, говоритиме тільки про одне: про те, що ці країни будуть обходити ці санкції, і вони посваряться з Сполученими Штатами Америки. США точно не хочуть сваритися зараз із Індією, як мінімум. Та й, чесно кажучи, я не бачу у них бажання зараз глобально сваритися із Китаєм. Тому на що нам потрібно звертати в ці 50 днів, які надав Трамп Володимиру Путіну? Нам потрібно звертати увагу на те, чи відбуваються переговори Індія, США та країни Перської затоки США. Одні про те, що вони готові замістити російську нафту на близькосхідну нафту, а інші готові максимально наростити видобуток своєї нафти для того, щоб заміщувати російську нафту на ринку, як мінімум, Індії. Власне кажучи, вчорашня заява міністра енергетики Індії – це один із тих кроків, на які вкрай важливо нам дивитися, тому що якщо справді буде вирішено про збільшення видобутку і ще більше збільшення видобутку нафти в країнам Перської затоки, а індуси справді почнуть міняти логістику і почнуть міняти свої контракти, це означатиме, що Росія в перспективі 6-8 місяців може втратити 15-20% своїх нафтогазових доходів. Це величезні гроші для кризового російського бюджету 2025.
Пане Вадиме, ми вже маємо там свіжу новину та про те, що посли 27 країн ЄС погодили, начебто 18-й пакет санкцій проти Росії. Та, відповідно, кілька джерел про це повідомляють, відповідно, низка ЗМІ, посилаючись на дипломатів. Ну, глава європейської дипломатії Кая Каллас, так, ну, назвала ось цей затверджений пакет санкцій одним із таких найжорсткіших. За її словами, цей пакет передбачає зниження стелі цін на нафту. Зараз вона встановлена на рівні 60% за барель, ну там називалася цифра 45% за барель. Ну, крім того, санкції, як очікується, мають зачепити і найбільший нафтопереробний завод Роснефті, який також в Індії, ну і також тих має зачепити, хто займається ідеологічною <laughs> індоктринацією українських дітей. Зрозуміло, що комплексний підхід в цьому плані використовує Європейський Союз. Пане Вадиме, ваш коментар з приводу того, яким чином цей пакет буде діяти стосовно Російської Федерації, ну, з огляду, зокрема, ось цього, скажімо так, наявність цього прайскепу. Бо ми бачимо, що ціни на ринку грають таким чином, що, в принципі, прайскепу 60 може не використовуватися. Навіщо, якщо і так окей, можна продавати, навіть не піддаючись та санкціям чи якимось обмеженням. Ну, а 45 – це вже інша історія, як ми розуміємо.
Ну, давайте дочекаємося остаточного варіанту цього все ж таки пакету.
Так, ми говоримо про те, що так, це ось, ну, начебто, Словакія, здається, Словаччина зняла свої претензії, скажімо так, напевно, отримавши запевнення в тому, що її запити і проблеми будуть вирішені.
Да.
Ну, як ми розуміємо.
Я насправді не про те. Я впевнений, що цей пакет санкцій буде прийнятий, тобто не сьогодні, так завтра, тобто я в цьому впевнений. Тут питання в тому, <clears throat> чи є там якийсь часовий лаг, з якого моменту він вводиться. Він вводиться, умовно кажучи, з 1 серпня, чи він вводиться з 1 там, лютого 2026 року. Оце от буде один із таких найвагоміших моментів. Але Ну, відповідь на ваше питання складається з двох частин. Перша частина дуже проста відносно Словаччини. Словаччина воювала за маржу в 1-2 мільярди доларів, які вони заробляли на російському газі. Просто для того, щоб ми розуміли цю схему, Словаччина отримувала російський газ через українську ГТС. Частина йшла справді на Словаччину, а інша йшла на реекспорт в країни Євросоюзу, і на цьому певні компанії заробляли від, ну, за різними оцінками, від 1 до 2 мільярдів доларів. Ну, тобто мінімальна цифра – це мільярд доларів по року. Ну, ми всі розуміємо, що це величезні гроші взагалі, а для Словаччини це особливо величезні гроші. Тому за що воював Фіцо? Він воював не за Росію, він воював за, як там в цього Ільфа Петрова, я чесний борець за денежні знаки. Це просто, щоб ми розуміли причини і всього того, що відбувається. Якщо говорити більш глобально про наслідки і про взагалі все те, що далі буде відбуватися, ключова історія полягає в тому, що на сьогоднішній момент ми можемо сказати, що цим пакетом Європейський Союз багато в чому підігрує з однієї сторони Сполученим Штатам Америки, тому що <clears throat> наступним кроком, уже всі розуміють, після європейського пакету буде пакет санкцій від Трампа. І, власне кажучи, Трампу на сьогоднішній момент особливо не потрібно було вводити свій пакет, бо він розуміє, що зараз ідентичний пакет вводить Європейський Союз. Але якщо йти за аналогією із усіма попередніми санкційними речами для Російської Федерації, все, що я зрозумів за останні 3,5 роки війни, як відбувається, скажімо так, звикання російської економіки до нових санкційних речей. Після введення санкційного пакету російська економіка має в середньому від 3 до 4 місяців турбулентності, коли шукаються нові логістичні і фінансові ланцюжки для того, щоб обійти цей конкретний пакет санкцій. В ці 3-4 місяці це така собі достатньо серйозна трясучка для цілих галузей російської економіки. Але коли це відбувалося в момент, коли ціни на газ і нафту перли, коли, в принципі, ну там 2022-2023 рік, коли, в принципі, все було більш-менш зрозуміло і все було більш-менш нормально, це одна історія. В момент, коли справді є серйозні проблеми з наповненням бюджету, і російська економіка стоїть перед дилемою або тримати інфляцію і мати проблеми глобальні з бюджетом, достатньо, ну, вже на сьогоднішній момент вони перевищили річний ліміт, я маю на увазі, дірка в бюджеті вже перевищила річний ліміт в більше ніж 3 трильйони рублів. Або ж відпускати рубль, ослаблювати рубль і мати достатньо серйозні проблеми з інфляцією, але більш-менш балансувати бюджет. Що з цим робити? Поки що відповіді на це питання немає. Є дві концепції: концепція Набіулліна і концепція промисловців. Але це для нас глобально не має значення. Європейський пакет акцій, він, в принципі, призведе до ще більшої турбулентності всередині російської економіки на наступні місяці. І в цьому є величезна заслуга цього пакета, плюс за будь-яких обставин це удорожчує, сам, в принципі, удорожчує, зменшує маржинальність будь-якого нафтового бізнесу в Російській Федерації, який орієнтований як на імпорт, так і на експорт. Тому з цієї точки зору це, звичайно, величезний плюс для нас. Але не треба мати ілюзій, що це обвалить російську економіку. Ще раз повторюся, це погіршить її стан і призведе до турбулентності в наступні кілька місяців. Потім вони більш-менш зможуть застабілізувати, якщо через ці 3-4 місяці США не введуть свій якийсь додатковий пакет, який буде ще одним стресом для російської економіки.